Доброго ранку. Яку мову прагнуть найчастіше вивчати закарпатці, знає наша гостя, директор школи з вивчення іноземних мов Олеся Товканець. Доброго ранку, Олеся.
Доброго ранку.
Ем, що ж, яку мову прагнуть найчастіше вивчати закарпатці?
Ну, я думаю, ви знаєте відповідь, це все одно англійська.
Англійську, не китайську.
Не китайську, ніяку іншу, все одно англійська завжди була, є і буде, напевно.
<laughs>
Тому що на дворі дві тисячі сімнадцятий рік, вже зовсім скоро, то не володіти англійською хоча б на базовому рівні, то, напевно, соромно має бути.
Ага. Має бути. <laughs>
Має бути. Тому англійська завжди лідер.
А от е, мене цікавить, яка мотивація людей, які приходять до вас, звертаються до вас за послугами?
Дуже часто е, просто людина приходить і каже, що це потрібно для себе.
Угу.
Це така трохи, трохи слаба мотивація, тому що для себе скоро зникає, <laughs> і практично через три місяці вже людина перестає вчитися. Це так само, ніби ви вчитеся вдома самі. Це теж можливо робити, тому що купа є ресурсів і всього. Але е, оце от для себе, ще й себе самого організувати до цього процесу, це дуже складно. Тому мотивувати має десь і викладач. От відбувається у нас така співпраця з тим студентом. А зараз дуже багато людей, напевно, теж не секрет, хочуть пробувати себе десь в інших країнах. Чи то працювати, чи то навчатися. От це зараз, напевно, буде такий основний напрямок, для чого люди вчать мову англійську.
Щоб знайти роботу за кордоном.
Щоб знайти роботу за кордоном.
Розкажіть нам трошки про свою школу. Коли вона була створена?
Угу. дві тисячі одинадцятого року.
Тобто вам п'ять...
Ну, шостий рік зараз.
Ви були одним із перших у місті?
Ні, ми не були перші, але ми були такі, котрі зробили це, скажімо, нетрадиційно.
Як саме?
Тому що було дуже багато, ну, якщо ви зайдете в будь-яку мовну школу, то це зазвичай у вас є там мовний курс, який ви оплачуєте, плюс ви купуєте підручники, і, значить, по тим підручникам ви вчитеся з викладачем.
Так.
Що не є погано, але в мене завжди якась така була не то, що...
Недовіра?
Не те, що, ну просто, ну що таке підручник? Це, наприклад, ідея там декількох людей, які працювали над цією книгою, хай це буде Оксфорд чи Кембридж, неважливо, це їхнє бачення того.
І це їхнє бачення.
Ну, по-перше, бачення для тих людей. В нас люди трошки інші, вони інакше мислять, інакше думають, інакший менталітет. Спілкуючись із багатьма студентами, я ж сама починала викладати, тільки я одна була викладачем і працювала з різними студентами.
Угу.
Тобто в мене заняття були так з восьмої по восьму, я від цього просто кайфувала, тому що люди були дуже різні і, і класно було, коли за місяць ця людина вже могла спілкуватися.
Серйозно?
Для мене це був такий, все, я на правильному шляху, я знаю, що це так потрібно робити. Наприклад, якщо мова йде про індивідуальні заняття, то це реально можна зробити без книг, без, без зазубрювань, без нічого.
До речі, мову краще вчити колективно чи індивідуально?
А це від людини залежить. Є люди, які взагалі не можуть вчитися в групі. І діти такі є, і дорослі такі є. Вони приходять в групу, тому що обирають формат, якби дешевший варіант – це група. Окей, але ми завжди пояснюємо студенту, те, що ви оплатите за місяць, те саме ви оплатите за три, але за місяць індивідуальних ви отримаєте кращий результат, ніж те, що ви отримаєте.
Більше.
Ну, тобто тут обирає тут від, від типу вашого навчання, як ви вчитеся. Хтось знає, як вчиться, більшість не знає, як вчиться.
Якщо ми помічаємо, що студент в групі, ну, просто мовчить, ми йому просто кажемо, що це не має змісту продовжувати далі.
Слабкувати, ви підказуєте.
Тому що, ну, місяць він посидів, помовчав, пропонуємо йому альтернативний формат. І зазвичай, ну, такого ще випадку не було, людина змінює формат на індивідуальний чи навпаки на груповий, і там він відкривається. Тобто в нього починається прогрес іти в мові, а в нас основний прогрес – це коли людина спілкується. Ми на цьому, у нас на цьому основний акцент.
Тобто ви починали сама викладати, ви були в школі е, і директором, і викладачем, так?
Так. Ну, директором був мій чоловік, фактично, і так.
Формально.
А я, я викладала, я хотіла викладати. Це було просто, мені цей формат, типу, дома викладання, якось він мені не дуже імпонує.
А ви за освітою?
Я за освітою англійський філолог. Я закінчила УЖНУ, англійську філологію, після чого е, була в Києві, де працювала і навчалася з цікавими людьми, які мені, в принципі, мене десь воно завжди було в голові, що це все не так, можна і не так робити.
Угу.
Тобто не потрібен Кембридж, Оксфорд підручники, можна інакше. Ну і якось вже вони мені допомогли, щоб визріла оця от ідея тої методики школи, як це можна робити інакше. Ну а далі мені...
Як це можна робити інакше і за якою методикою працює ваша школа?
А методика в нас, ну, кажу, розроблена на базі того мого досвіду і викладання, тих людей, з якими я спілкувалася. Ми основою нашої...
Можна сказати, що вона індивідуальна.
Вона індивідуальна, так.
Окей.
Тобто основою методики є те, що студент має спілкуватися. Він для цього приходить до нас. Мова для того створена, щоб студент нею спілкувався. Наша мета – зробити все, що в наших силах, щоб це таки цю, це відбулося.
Угу.
Це залежить вже від людей, тобто ми завжди підходимо індивідуально до того студента, дивимося, складаємо індивідуальний навчальний план, наприклад, дуже класна річ у таких чи індивідуальних заняттях, чи капул, які б не були, формати є абсолютно різні, щоб попасти в той формат, куди студентові комфортно.
Угу.
Не вчимо граматики, типу, як ми звикли до того.
Взагалі не вчите чи в якійсь іншій формі?
Її має знати викладач, тому що він має знати мову досконало, а ми просто подаємо її так, що студент не знає, що він вчить граматику.
Ага.
<laughs> Ну, тому що граматика зазвичай всі бояться, і це нудно.
<laughs> Граматики всі бояться.
Ну, реально вона занудна. І її не потрібно стільки. Тобто, якщо ви зробите граматичну помилку, коли ви спілкуєтеся, повірте, вам всі пробачать за кордоном. Вони просто будуть раді, що ви відкрили рота, з ними говорите. А це найбільша проблема, тому що ми настільки забиті тими правилами і всім, що ми бачимо іноземця.
Боїмося сказати неправильно і боїмося розмовляти.
От. І це така проблема майже з кожною людиною, яку ми зустрічаємо. Тобто, я, я, це все, я все розумію, що ви говорите, тільки я не можу відповісти.
Але що сказати?
Ну, а зміст? <laughs> Розмова не відбудеться. Ну, тому ми переробили це в такий, давайте ми спочатку попрацюємо над тим, щоб ви спілкувалися.
Акцент на розмовному форматі.
Однозначно. Тобто нам потрібно, щоб студент заговорив. Далі можна вчитися писати, читати, все, що хочете іноземною мовою, граматику досконало вивчати, якщо ви маєте бажання. Хоча вам, якщо ви не філолог, воно просто не потрібно. Вона вам потрібна як інструмент, правильно? Яким ви маєте вміти користуватися. Все. А вже викладач має вміти вам її піднести.
Які мови вивчає, пропонує вивчати ваша школа?
Зараз дуже багато, тому що спочатку була це англійська, німецька, угорська.
Угу.
Ну, першою була англійська, ми взагалі називалися ел ті English School колись, було тільки English. Зараз перетворилося в Language через те, що в нас угорська, німецька, чеська, словацька, польська.
Мов багато. Ми далі розширяємо як мови, так і школи. Тобто у нас зараз відкриваються нові офіси в Закарпатській області, ну а далі підемо далі.
Тобто ви мережею стаєте?
Так, ми вже стали.
Ви вже стали мережею.
Так, так.
Е, на Закарпатті чи на Україні?
На Закарпатті поки що ми охопимо, навчимо Закарпаття спілкуватися, а далі підемо далі.
Поки що. Лесь, чи зіштовхувались ви з такою проблемою, як підбір фахових кадрів?
<laughs> Зіштовхувались. Буквально вчора у нас була презентація в університеті. Ми з романо-германською філологією вирішили зробити такий типу ярмарок роботодавців.
Угу.
Воно не зовсім вийшло ярмарок, ярмаркою, тому що у нас так небагато було, але це вже ми поставили початок вчора.
Угу.
Тобто ми розказали студентам, які є можливості там, чи в нашій школі, чи працювати, розказали про переваги, про те, що вони можуть отримати. Ну і це були четверті, п'яті курси, випускники, тобто фактично ми їм розказали, що може з ними відбуватися далі, яка в них дуже класна ідея, і ми би дуже хотіли, щоб це таки перетворилося в ярмарку, чи то навесні, чи то восени.
Угу, угу. Для цього треба приходити на ефір програми «Ранок на Тисі» і анонсувати такі події. <laughs>
Давайте. <laughs> Добре, наступного разу розкажу про ярмарок роботодавців. Це реально дуже звична практика в Європі.
В Європі, так.
Ну, тобто, а чому би нас не зробити?
Ви знаєте, що нам треба кілька років, щоб...
Та не треба нам кілька років. Ні, можна, можна все відразу, просто треба так от зібратися і це все зробити.
Ну,
Ну, я думаю, університет зацікавлений. Тобто, скільки ми вчора чули, вони би з радістю такі речі робили.
отже, результати цієї ярмарки. Ви, я так зрозуміла, трошки розчаровані навіть, чи...
Ні, ні, чому? Це класний початок. Ми поставили початок тому, що має відбутися у більш, скажімо, широкому форматі. Студенти, вони, ну, трохи боялися задавати питання, але це звичайна практика. Тобто, коли великий зал і всі там запитують, є у вас якісь питання, зазвичай люди мовчать. Коли це один на один, то скоріше вони будуть задавати питання.
Угу.
Підходили, запитували, брали анкети, заповнювали, брали контакти. Ну, тобто, я так бачу, що активність була з боку. То якщо це, як на перший раз, це пройшло чудово, ну, на мою думку.
Де шукали ви своїх викладачів? За якими критеріями ви їх відбирали? І які вимоги ви до них ставили?
На, на початку це були носії мови, тобто у нас...
Тому що, ви знаєте, школа – це приміщення, це установа, а значення мають викладачі, тобто люди ходять до викладачів.
Угу. Угу. Однозначно. У нас ніяк не виходить співпраця з тими викладачами, які вже працювали, тобто, а особливо працюють в школах. Чому? Тому що це люди, які вже мають якийсь свій, ем, не знаю, досвід, напевно, та й вірять в те, що так потрібно вчити.
Не працювали за цією системою.
Їм дуже важко змінити це. Як це забрати від мене підручник? Це я просто заходжу в клас і що я там роблю з ними? Ну, тобто нема оцього такого... Хто працював за кордоном десь або бачив там курси, які відбуваються за кордоном, з ними набагато простіше. А, і, в принципі, у нас було багато американців, іноземців, які мої особисті друзі, які сюди приїжджали, ми з ними працювали, але це було в такому форматі, в якому я була основним викладачем. Це були типу як спікінг-клуби з ними, чогось такого.
Угу.
Ми вечори організовували щомісяця із цими моїми ж друзями, які приїжджали з різних, май-, майже всіх штатів Америки.
От. А далі м- почалася от система відбору кандидатів. Тобто ми подавали наші вимоги, до нас приходили люди, ми з ними спілкувалися, відповідно відбирали не по вигляду, чи по, по тому, як людина мислить. Тобто, чи вона вірить, що це реально, чи для неї це якийсь, ну, типа космос, як це без підручника, що ви хочете, щоб я там робила.
Я помітила, що більшість ваших викладачів молодого віку.
Так.
Ви не боялися їм довіряти е, такий от процес навчання людей старшого віку, тому що різні люди до вас приходять?
Ні, вони, вони навпаки. Ні, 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 навпаки. От я дуже, навпаки, молодь, вона, вони, вони гнучкі, вони готові до різних експериментів.
Навпаки?
Тобто, окей, давайте, от, наприклад, приклад приведу просто останній. Людина, яка старшого віку, років сорока п'яти, п'ятдесяти приходить, вона теж би хотіла працювати, і мова є, і ніби, ніби все гаразд, і викладала. Але тут, коли вона бачить, що це потрібно зайти в клас без нічого, фактично, ну, тобто немає тої книжечки, якою можна у якихось ситуаціях прикритися, там вправа один, все, студент зайнятий, я можу собі відпочити. Немає цього, має бути постійна от така от interaction з студентами, постійна розмова, маєте їх видьоргувати на, на спілкування в парах чи в групах, як би це не було, постійний от такий організовувати рух. То вона, ну, вона перелякана була страшенно. Молодий хлопець, який теж не так викладав, як ми, ну, ми не застосовуємо української мови, це заборонено на заняттях, не можна.
Ага.
Тобто, якщо викладач спілкується або перекладає студенту,
А якщо людина приходить з нульовим знанням мови?
не грає ролі.
<laughs>
Ну, тобто вже вироблений той механізм, який працює. Якби я через це не пройшла, я би не могла.
Одразу в холодну воду.
Так. І це найкраще, тому що це заставляє думати. Ага, окей, я не маю можливості перекладу, давайте так само, як ви опинитеся в ситуації з іноземцем. Ніхто не перекладе вам, ніхто не допоможе. Вам треба застосовувати всі свої, е, задіювати все, що там є, для того, щоб зрозуміти. Ну, це треба починати робити вже відразу. І результат тоді набагато швидше приходить. Там воно важче, але результат буде краще, ніж коли ви перекладаєте слова, зазубрюєте їх, вчите правила і так далі. Тобто це все робити не потрібно. То молода людина, просто закінчу ту свою думку, він реально, а, окей, так недобре, весь урок українською, щось там. Окей, ми показуємо, так, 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 на практиці відразу на ньому. Він каже, окей, я спробую. І він відразу підхоплює. Ну, от оця от різниця є. Тобто він не буде нас переконувати, що ні, це неможливо, та так не можна, та студент нуль, та він нічого не зрозуміє, а він буде намагатися зробити те, що ми просимо.
Як щодо діток, їм легше дається мова. І у віці шести-семи років вони, як губки, все так всмоктують.
А у віці трьох років, як класно. Я не вірила в це сама, в нас було так строго з п'яти років.
Так.
До п'яти нема там чого їм робити.
Серйозно?
Потім я познайомилася з керівником школи в Ізраїлі, і він каже, а в нас школа з чотирьох місяців.
З чотирьох місяців.
Кажу, та це взагалі якісь <laughs> дурниці. Кажу, що дитина з мамою, каже, супер, вони настільки візуальні образи сприймають, що, ну окей, я якби з чотирьох місяців все одно в це не вірю, я мушу це побачити.
Але з трьох років, коли я побачила, як те маленьке спускається по сходинкам і питає мене «What are you wearing today?», то я зрозуміла, ну, їй не цікаво, що таке are, їй не цікаво, де там ing.
О, як гарно. Вона просто гарно повторює.
Вона просто гарно повторює фразу і знає, куди її вжити.
Ну, я, чесно кажучи, бачу на прикладі своєї доньки. Мені дається вивчення угорської, ну, мега складно. Моїй доньці молодшій три з половиною роки. У мене свекруха угорка, і часто вона звертається до діток по-угорськи і просить їх повторити. І дитина з угорським акцентом, ніби вона от така народжена в Угорщині, відтворює повністю правильно це слово. Мене це так дивує.
Так. Ну, це діти, тобто, ну, це супер. З ким працювати, то з цими дітьми, от три-п'ять років цей от вік, дуже класний, до школи.
До школи.
Далі теж, але вже треба інакше працювати з дітьми. Тобто школа все-таки вносить якісь свої корективи в навчальний процес.
Е, чи є вік, у якому пізно вивчати мову?
Ні. Ні, немає. У нас найстаршій студентці було сімдесят два роки, дуже класна жінка. Після місяця чи двох занять вона вже могла спілкуватися. Їм просто воно йде повільніше і трошки некомфортно таким людям в групі. Але некомфортно їм тільки через себе. Через те, що їм не, ну, якби незручно, що вони затримують решту студентів в групі. Вони довше думають, тому вони переходять на формати більш індивідуальні.
Угу.
Але через два місяці вона вже так гарно могла складати простенькі діалоги, тому що вона їздила за кордон, каже, мені потрібно спілкуватися, я хочу щось купити в магазині, я не можу зв'язати слів.
Молодчина.
Купила собі планшет, каже, отакий, як у викладача у мене. Ну, дуже класна жінка, така собі сучасна.
Скільки в середньому потрібно на вивчення мови для того, щоб отак от простими реченнями у формі діалогу спілкуватися?
В групі три місяці. Якщо ви нуль, то ви за три місяці можете на базовому рівні спілкуватися, тобто поїхати за кордон і знати цю всю кухонну мову.
А якщо індивідуально, то ще швидше.
Ще швидше, так. Місяць-півтора достатньо.
Такі оптимістичні прогнози.
І це реально, я просто це бачила, що воно працює.
Ем, чи прагнуть е, закарпатці, ужгородці, зокрема, е, вивчати мови? Як ви бачите?
Ну, бачимо, що так.
Потік студентів у вас великий?
Дуже багато студентів. У нас так, у нас завжди питання з тим, де брати нових ще викладачів, як готувати нові кадри. Про проблеми з студентами у нас до сих пір не було.
Ну, насправді це хороша тенденція.
Так.
Я вам бажаю, щоб у вас і в наступному році так справи добре йшли, щоб ви справді стали всеукраїнською мережею.
Дякуємо.
Ми цього щиро бажаємо, ми будемо вами пишатися.
Так і буде.
І е, нехай ужгородці стають вашими студентами, а ви таким чином будете відкривати їм двері, вікна у Європу.
Добре, дякую гарно, так і зробимо.
Олеся Товканець приходила до нас сьогодні на ефір. Це директор школи з іноземної з інозем... з вивчення іноземних мов.
Мов. Мов, якось так.
І е, говорили ми саме про вивчення різних мов. Е, вас закликаємо не покидати ефір телеканалу Тиса один і залишатися з нами і надалі.